Вставай, вставай, господарю, та віконце спогляни, світла сіяє, Христа зустрічає, серед народу на землі. Світла сіяє, Христа зустрічає, серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія всіх не зробила, для нас всіх радість принесла. Чистому полі ангел з'явився, розповів радість пастирям. У Вифлеємі в яслах на сіні Христос родився, новий Адам. У Вифлеємі в яслах на сіні Христос родився, новий Адам. Діва Марія сповиває, а Йосип гріє пелени, вже херувими пісні співають свому Творцеві на землі. Вже херувими пісні співають свому Творцеві на землі. Сталась, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина, стайні зродила, сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Стайні зродила, сіні сповила, Бога, що правду полюбив. До тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо. Славим ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш. Славим ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш.
Твоїм величним рождеством, Христе, звалиться наше бажання чисте, бо Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі.
Бо Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі.
Гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато. Христос ся рождає!
Ой, у полі, полі виросла ялина, та пречистая Марія породила сина, та пречистая Марія породила сина, ой, як породила, стала сповивати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, на те я родився, сотворив я небо й землю, ще й не народився, сотворив я небо й землю, ще й не народився.
Христос ся рождає, славіте Його, що ми дочекали дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо.
Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, серед грішних віків, щоб ми нас ізбавив від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, а за ту коляду Богу дякуймо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
З Різдвом святим вітаємо, люди! Хай мир і радість з вами буде, в серцях любов, у душі спокій і благодать на довгі роки. Дитятко Боже в яскині, благослови усіх нас нині, пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережить війну й руїну й відбудувати Україну, щоб ми усі в достатку жили і за все Господа славили. Хай наші мрії всі збуваються. Христос рождається!
Вставайте, вставайте, о браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням де в вашу родину хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясним промінням де в нашу родину хвилини не гайте, спішіте сюди. Дитя народилось у яслах на рідні, цар правди на землю зійшов із небес.
Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спішите і ви всі дарунок віддати малому дитятку Ісусу Христу. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину важку. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину важку.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям!
Щастям, здоров'ям та й тим Рождеством!
Гей, тим Рождеством, тим Новим роком!
Тим Новим роком, прибутком добрим!
Прибутком добрим, ще й віком довгим!
Помагай він на щастя і здоров'я на той новий рік. А іще бажає у році новому доброго здоров'я і щастя у всьому. Хай вам Боже щастя й долі, миру, злагоди, любові, коляда лунає, Христос ся рождає. Хай вам Боже щастя й долі, миру, злагоди, любові, коляда лунає, Христос ся рождає.
Славімо Його!